Так, друзі, продовжуємо досліджувати вплив електромагнітного випромінювання з передавачів на наш організм. Вірніше, не стільки вплив, скільки за, як захиститися від впливу. Ще раз хочу наголосити, в попередньому відео я показував, демонстрував, як рюкзаки, за допомогою яких військові виконують бойове завдання для впливу на е, повітряні якісь там цілі, тобто на дрони, е, можуть впливати на е, людський організм. Значить, е, за моїм замовленням там е, дівчата ш'ють такі, ну, балаклави, да, де буде використована от така от е, мідна, значить, така от сіточка. Да? Але ще не пошили. Це питання часу. Така от сіточка, да, тобто пропонується закрити там голову, вуха, задню частину, плечі, шию, там, ну все, да. Але, чесно кажучи, <laughs> от інший мій знайомий приходить і каже: Палич, дивись, слухай, я знайшов таку шапку. Я кажу, що це за шапка? Ну, каже, шапка. Шапка всередині, е, ну, судячи з того, це якась така тефлонова чи якась така ніточка, да? Але дивіться, класно вдягається. О. Ну, тобто вона тут закриває все. Ну, бачите, тут. І вона достатньо тонка, тобто під каску буде саме раз. Я кажу, друже, ну окей, давай перевіримо, як воно закриває випроміння. Для випроміння у нас будуть використовувати детектор поля. Аналізатор буде стояти, ну і шапка, звісно. Зараз будемо дивитися. А, і я вибачаюсь, буде ще один прилад. Він тут за моєю спиною знаходиться. Ось це він, який ми увімкнемо. Давайте ми, до речі, одразу увімкнемо. Ми вже бачимо, що відбувається відхилення. До речі, зверніть увагу, як працює квадрофілярна антена. Дивіться, отак от, де я сиджу, да? Ну, не знаю, вам не видно, але рівень випромінювання, ну, достатньо мінімальний. Да? Це якраз мертва зона квадрофілярної антени. Але якщо піднімати, як ви бачите, а ви вже не бачите, <laughs> давайте разом з вами будемо піднімати. Як ви бачите, рівень, от я встану. Бачите? Одразу наскільки рівень зростає, якщо опускатись. Дивіться, о, бачите? Чик-чик-чик. Де там? Не бачу. Ну, ви бачите, да? Рівень впав. Якщо знову ж таки підніматися, ви бачите, що відбувається. Все, тепер будемо перевіряти за допомогою шапочки. Що ми тут бачимо? Є вже у нас чітке випромінювання. Давайте, щоб ми його тут вимкнемо. Ви бачите, воно зникло. Вмикаємо, з'являється. Далі беремо цю шапочку. Я не знаю, що це, до речі, за шапочка. І отак от вдягаємо. Бачите, що відбувається?
Знімаємо. Навіть якщо отут от поставити, вже перекривається випромінювання. Тобто, <laughs> дивіться, я думаю, що, якщо чесно кажучи, виробники не будуть жмотами і куплять ці шапочки. Я думаю, що на тому ж Аліки вони є, до речі, то це вже буде допомагати захищати наших військових. Чик. Бачите, ще менше. Отака от шапочка. Багато хто пише в коментарях, та що там зібрати той РЕБ, чому він такий дороговартісний? Ми е, модуль завади бачили на Аліекспресі, він, вони там взагалі копійки коштують. Не думав, що буду записувати відео, бо попередньо ми писали відео це от про таку чудову шапочку, да? Е, яку на голову треба вдягати тим, хто використовує рюкзаки. А я зараз замовив, хочу нагадати, що буду шити отакі, значить, балаклави. Але дивіться, я зібрав якусь кількість модулів завад, потім покажу вам ближче. І всі вони за, е, мають різний конструктив, ну і, звісно, різну вартість. Хоча, звісно, деякі навіть написані на е, потужність, яка однакова. От дивіться, от є, наприклад, от така, отакий модуль завади там на тридцять ват, да? От, бачите, і є, наприклад, от такий модуль завади, то теж на тридцять ват. В принципі, в принципі, вони, вибачаюсь, відключу тут антенку, вони по е, конструктиву всі однакові. Тобто, що тут? В класичному варіанті, ну, давайте візьмемо такий, да? Вихідний транзистор, е, е, транзистор, який розкачує вихідний транзистор. Е, що це у нас? Оце, мабуть, ді сі, ді сі перетворювач, це високоточний таймер, це генератор, який задає сюди свіпування, це сам генератор, ну, тобто кварц, ще там деякі казали. І от приблизно вони всі, всі побудовані за однією принциповою схемою. Тут тільки додається циркулятор, як ми бачимо, тут є термоп-, термопара, яка там, я так розумію, вимикає цей джамер у разі перегрівання. Але зверніть увагу, дивіться, це різні конструктиви. Тобто, дивіться, бачите, тут те ж саме я бачу. Вихідний, окремо своє живлення бачу є, окрема роз-, розкачка, те ж саме генератор, ді сі, ді сі. Ну, тобто, дивіться, вони всі, всі побудовані за одним принципом, да? Але вартість у всіх різна.
І це дуже важливе питання. Неможливо купити дешеву заваду, дешеву заваду і намагатись від неї чогось досягти з точки зору того, що вона буде якісно і ефективно впливати на еф пі ві-дрони. Тому, коли мені пишуть, ну я там бачив на AliExpress за там, сто доларів, умовно кажучи. Можливо, друзі, я не знаю. Я не є виробником, хоча я пушу це питання і стимулюю. Я не є експлуатантом, це до військових.
Так, друзі, давайте ближче спробуємо розглянути модулі завад. Дивіться, ну це принаймні те, що я знайшов тут у хлопців, поки хлопців немає, зараз вже закінчиться робочий день. Всі ці завади проходять відповідно так, так зване О Т К, тобто перевірку. Ще раз хочу сказати, ви бачите принаймні шість різноманітних завад. Це, до речі, вже які вийшли з ладу. Чому? Тому що хтось забув під'єднати антенну, тому я категорично проти, коли антенна з'ї-, ну, знімається. Да? Ще раз, в наступному відео я більш предметно буду вже розповідати про конструктив завад, чому вони відрізняються по вартості, але
Отримав там, до речі. А, до речі, хочу вам продемонструвати. От, так, от дивіться, зараз я вмикаю е- джамер. І дивіться, ми бачимо тут якась спектральна маска, там не звертайте уваги от на ці шуми з боків, це шуми. Якщо встановити маркер, ми можемо подивитися, що починається завада приблизно вісімсот сорок три, там, да, і завершується, де вона тут? І завершується вона дев'ятсот п'ятдесят один, да? Ну, ще більш-менш. Але зверніться, бачите ці дірки? Це саме ті дірки, які у вас виникають, якщо е, ваша, ваш модуль завади, от ці модулі, які були попередні, вони неякісні. От дивіться, давайте подивимось, де ті дірки. Я бачу там на дев'ятсот тридцять три, на дев'ятсот двадцять дев'ять. Це, до речі, індикатор випромінювання, бачите, працює. Тому дивіться, е, не дуже вірно і не дуже вдало казати, що завади бувають е, дешевими. Завади, друзі мої, дешевими – це як сир у мишоловці. Наступне відео, я зрозумів, що я його все ж таки зроблю, хоча не хотів робити, воно буде максимально технічним, де я буду розповідати про схемотехніку і конструктив цих завад.
Плюси-мінуси різної завади та чому, звісно, одна завада коштує, наприклад, там одної, одну цифру, інша завада коштує інших цифр. Чому, наприклад, ця завада вміє давити І Р Л С двадцять п'ять герц, чому ця завада ледве Crossfire давить, чому не бажано регулювати, не бажано регулювати таймер, якщо ви не бачите всередині спектральної маски свіпування цього. Це дуже важливе питання.
Навіть якщо людина не розуміється на схемотехніці, але принаймні хоч щось розуміється на якихось електричних питаннях, то, ну, я думаю, що точно зможе відрізнити, наприклад, таку радіозаваду на вісімсот шістдесят вісім тридцять ватт і, наприклад, таку радіозаваду теж на вісімсот шістдесят вісім тридцять ватт. Ну, там написано дев'ятсот, да, бачите, ну це вісімсот шістдесят вісім. Або таку радіозаваду, кришки немає, да, у неї. До речі, звертайте увагу, багато радіозавад, блоків радіозавад, наприклад, не мають, не мають нічого гарантійного. Ну, тобто немає ніякої там пломби у них чи ще чогось. Зараз я вам покажу. О, дивіться. Бачите, тут є пломбочки. Тобто це свідчить про те, що виробник несе відповідальність за свою заваду. А є, наприклад, завади, де, де нічого немає. Так, зараз, бачите, у вас такий тут експромтик одразу. Так, дивіться, от є, наприклад, така завада, бачите, да? Ну, от вона е, практично нічим не відрізняється, але тут, бачите, нічого немає. Ні пломб, не зрозуміло, хто там виробник і так далі. Це дуже важливе питання, тому, звісно, вони відрізняються у вартості. Ще раз хочу нагадати, що всі завади побудовані по класичній схемі. Тобто є щось на виході, ви бачите, да? Достатньо такий, ну, керамічний е- транзистор. Це якийсь фірмовий, до речі, це, ну, ну, я не знаю, що це, треба буде дивитись, кому буде цікаво, я потім розпишу. Далі щось його розкачує. Я так розумію, тут розкачують оцей, скоріш за все. Тут осьоде, тут оце, тут у нас теж. Далі у нас є генератор. У них у всіх є генератор, бачите, і далі є от такий от, це точний таймер, який в генератор вже свіпує частоту. Так, що тут? Ну, ді сі ді ді сі зрозуміло. Вони тут усіх по класичній схемі. До речі, коли ви переполюсовку робите, то, то зазвичай виходить з ладу шим-контролер. Це, наскільки пам'ятаю, до речі, ось він тут теж. Ну, вони всі при-, приблизно однакові, до речі.
Але вартість у них, звісно, у всіх відрізняється. А, да, дивіться, я бачив, коли люди регулювали от ці, не знаю, бачите, там, да, ці резистори, вони у них тут скрізь є біля якраз, біля якраз таймеру. Ось вони теж тут є. Ну і тут теж вони є, бачите, ось вони. Не треба це робити, якщо ви не маєте аналізатора, який розкладе вашу спектральну маску, і ви не будете бачити заповнення цієї спектральної маски. Ну все, наступне відео вже буде присвячене безпосередньо схемотехніці та чому треба обрати той або інший, чому один джамер, як я казав, І Р Л С двадцять п'ять герц давить, а інший джамер не давить. Хоча я не кажу, що вони погані, дивіться, вони теж нормальні, є питаннячко там, але от вони виконані так. Ще забув додати про циркулятори. Е, бачите, дивіться, е, дуже велика є проблематика, коли, наприклад, стоїть циркулятор і хтось намагається змістити смугу радіочастот. Це не треба робити, бо циркулятор, він же є, як то кажуть, і фільтром. І от, наприклад, цей працює суто вісімсот п'ятдесят один нуль п'ятдесят мегагерц, цей працює суто чотириста двадцять чотириста сімдесят мегагерц. Тобто, наприклад, оцей циркулятор, навіть якщо е, можна тут е, генератор змістити, а транзистор широкосмуговий, все одно не дозволить вам, наприклад, на сімсот шістдесят перейти. А, до речі, ось вам ще така лайфхак. Дивіться, як, чому від, чим відрізняється якісне від неякісне. От дивіться, от є у нас е, резистори е, для регулювання. От якщо накласти е, верхню кришечку, вони там, я не знаю, побачите, ви не побачите, вони співпадають. Ну, навіть так от видно, да, що вони от десь співпадають. Да. Тобто це якісний, ну не, не те, що якісне, а це те, що казав заводський. Тепер беремо якийсь нонейм. Ну, я не кажу, що він поганий, да? Я просто кажу, що він якийсь нонейм. Пасти, до речі, я тут не бачу. Ну ок, дивіться, знову ж таки, ті ж самі для налаштування. І дивіться, давайте спробуємо накрити та відлаштувати. Бачите, вони просто не співпадають. Китай буває різний.
Слава Україні!